У Чернівцях вшанували пам'ять воїнів Буковини, які поклали життя у російсько-українській війні. Також влада нагородила військових, які нині боронять рідні землі. На урочистостях побував наш Максим Берник.
Наші кордони сьогодні захищають громадяни з усіх куточків України. Єдність і сила воїнів наближають нас до перемоги. Місцева влада Чернівців подякувала своїм за відважну боротьбу з ворогом і захисникам, і волонтерам.
Ми вистояли у перші найтяжчі дні повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми крок за кроком звільняємо українську землю. Вчора ми відзначили День волонтера. Символічно, що ці дати поряд, адже ми з вами разом ведемо спільну єдину боротьбу за свободу і майбутнє України. Ваша підтримка армії в цей надскладний час є надзвичайно важливою.
Не забули в місті і про полеглих героїв. Посмертно вшанували нагородами буковинців, які у цій війні віддали власне життя за майбутнє своїх дітей. Тарас, син загиблого військового, згадує, його батько був на стороні добра і завжди приходив на допомогу.
Постійно він був на зв'язку, допомагав навіть дистанційно, що було потрібно. Давав дуже корисні поради. Про смерть батька сказали військові з татового підрозділу, які були на даний момент в Чернівцях. Це було дуже дивне відчуття, всередині такий крах, ну, переворот повністю. Зразу сльози, зразу купа емоцій. Ну, це дуже важко було.
Нагрудний знак на славу Чернівців отримала і пані Ірина, дружина Богдана Кочергана, який загинув у квітні на Донбасі. Без батька залишилась дворічна донька. Жінка згадує, до самого кінця не вірила у смерть чоловіка.
Коли мені подзвонили з військкомата, в мене були дві думки: або він в полоні, або він поранений. Я надіялася, що десь помилка, що десь помилилися, може. Але коли пішла на впізнання, то був дійсно він.
Рідні у смутку отримували посмертні нагороди, плакали матері, дружини, діти. Слова підтримки родинам загиблих висловив чернівецький голова Роман Клічук.
Всі воїни, які поклали життя за Україну, вони назавжди війдуть у наші серця і в історію, тобто нашого міста. І наш є обов'язок це пам'ятати і підтримувати всіх рідних, ну, навіть які залишились без свого батька, сина чи свого тата. І це важливо для кожного чернівчанина.
Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.